Доброго дня! Вас вітає Бюро добрих послуг. Що це означає? Означає, що ми фірма, яка допомагає людям у всіх потребах на любу проблему. Перша проблема – це вирішення проблем з виїздом за кордон. Шукаєте роботу? Звертайтеся. Хочете отримати карту поляка, от таку, як я маю? Хочете отримати? Я вам допоможу. Я її отримала за перший раз і обов'язково вам допоможу в тих питаннях. Карта поляка – це є дуже важливий документ. Ви можете отримати паспорт Євросоюзу безкоштовно, перебуваючи на Україні. Як це зробити, я знаю. Будь ласка, звертайтеся і обов'язково вам допоможу. Підшуковуємо усі документи архівні на те, щоб ви отримали громадянство Євросоюзу. Як це зробити? Ми вас проконсультуємо, надам, надамо кваліфіковану допомогу і ви обов'язково отримаєте громадянство. сімдесят п'ять процентів людей на Західній Україні мають коріння польське. Що це означає? Можна отримати або карту поляка, або без національності, де вказана національність, можна отримати сто процентів, сто процентів громадянство Євросоюзу. Це тільки треба бажання. Якщо у вас є таке бажання, я допоможу вам це зробити. Якщо ви не маєте візи, ви так само можете отримати. Я можу вам допомогти отримати візу репатраційну, культурну. Тільки звертайтеся. Допомагаємо вам заповнити заяви на отримання довідки архівної репатраційної візи. Допомагаю вам заповнити анкетку, так званий внесок на карту поляка або цілий внесок на президента Польщі, щоб отримати громадянство Польщі. Дуже багато людей шукають документи, архівних документів з армії Крайової, десь був дід чи прадід, воювали. Все це ми витягуємо з архівів, знаємо, де вони знаходяться, і обов'язково вам в цьому допоможемо. Працюємо з десятої години до п'ятої за адресою вулиця Любінська, сто шістдесят Б, офіс номер три. Телефонуйте за номером телефону нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят нуль два нуль два. Другий телефон нуль дев'яносто сім сорок шість п'ятдесят шість нуль двадцять сім. Працюємо з понеділка по п'ятницю. Але якщо в когось виникають проблеми зустрітися в суботу або в неділю, домовляйтеся, будемо з вами зустрічатися, якщо у вас на це є важлива потреба, важлива причина. Допоможемо вам в інших різних питаннях. Можливо, ви не можете взяти довідку чи не знаєте якусь тут в нас Ну, любу довідку, чи про несудимість, чи треба вам з наркологічного диспансеру. Любі паперові роботи ми виконуємо, ми консультуємо вас по різних питаннях, які у вас виникають. Все, що ви шукаєте, зверніться, і я вам підскажу, як це зробити. Якщо у вас немає, наприклад, польських корнів, про які я вже говорила, не, ви не, не розстроїтеся, тому що це також є шанс зробити вам громадянство, якщо ви справді цього хочете. Ви маєте шанси. Я отримала це і дуже бажаю вам отримати також і громадянство, і карту поляка, і оці візи. Візи, е, цель видання двадцять три, це репатраційна віза, яка, по якій ви можете працювати в Польщі і робити собі в Польщі, знову ж таки, громадянство. Це є ваше право. Дуже багато людей, на жаль, не знають своїх прав, не знають своїх можливостей. Я вам це допоможу. Тільки зазвоніть, тільки зверніться. Пам'ятайте про те, що послуга платна. Я бажаю вам усім успіхів, зробити обов'язково собі паспорт Євросоюзу, громадянство і поїхати в Америку, в Канаду. Ви знаєте, дуже багато людей зробили собі паспорта, наприклад, польські, чеські. Чеський паспорт – це взагалі паспорт Європі номер один. Він дає привілеї дуже великі. Люди з чеським паспортом їдуть в Америку без візи на необмежений термін. Це супер, це супер. Я по польському паспорту їду в Америку без проблем, в Канаду також. Виїжджайте, виїжджайте, їдьте за кордон, отримуйте громадянство, отримуйте карти поляка, отримуйте шанс на нормальне життя європейське. Я об'їздила дуже багато, я дуже багато надивилася. Ну, треба жити нормально і комфортно. І я бажаю вам цього, тому що ви цього вартуєте. Дякую всім вам. Звертайтеся, до побачення.